Опа. Так, всім добрий ранок. Ого, з першого забросу. І зійшов. Ну, це серйозно. Поставив 0,8 грам. Такі свинцеві чебурашки. Big Baits, Ribbit Leech. І зі мною сьогодні Корто 21-го року. Катушка Soare. Перший окушарик. Хоча вже було дві покльовочки. Оп. Ну да, порівняти їх з дністровськими, то <laughs> в Дністровського ця нижня губа така просто масивна. Така, ну, просто величезна. Ну і тут щось клюнуло. Опа, такий окушар. Ще трошки більше. Ще пару закидів цим, і думаю, все-таки поставлю я 1 грам, щоб докинути туди до трави твої, вон там. Хоча тут і 0,8 вистачає. По глибині тут не глибоко відносно. А 1 грам аж задалеко вже відлетить. Точно на кожному закиді ловилось. Є. Хо, щось підсіло. Не можу зрозуміти, що це таке. Ну, щось таке непогане. Головне, щоб в траву не зайшло.
Окунь. Ох. Хорош, хорош. Іди, іди, іди сюди. Прям за краєчок тримається. Такий кабанчик. Кайф. Да? Да, окунь. Зачот. Я щось думав, що це взагалі якийсь зацеп. Відпускаємо рибку. І шмаляємо туди ще раз. Є знов. Ого! Тільки закинув. І ще один такий хороший окушок. От все-таки добре, що я 1 грам поставив. Докинув чуть-чуть далі, буквально метр півтора і на тобі. О, знову була покльовка. Є. Ай, в траву зайшов. Ось якийсь маленький. От тут, напевно, що знімають силікон. Ха. Отакий. Ну, це вже хоч з'їв. Гарно. Ох. Також класно влупило. Є. Дуже легесенька була покльовка. Ну, окушок на точці. О, такий маленький. Так, де ті більші? Зараз тако чуть-чуть правіше попробую обкидати. А осінню, думаю, підуть крупнячки. Вже як похолодає, вода остине, окунь стане на глибших місцях. Головне знати, де вони тут. І тоді можна буде полювати на якогось трофейного окуня.
Ха. Маленький підсів. Так, йде до того, що окунь тут закінчується. Але є ще одна гарна точка в траві, де є його багато. <laughs> Окуні доганяли, нічого собі. Голота. Я вже вимотував, а 3-4 окуня гналися за силіконом. Є. Так, ну що, йду я в трави залізу трохи. Прохладно так, що просто капець. Може, треба куртку брати. Так, от моє місце в травах. Тут, по ідеї, також має сидіти окушок. Принаймні всі попередні рибалки він тут сидів. Оп. А зараз ми це провіримо. Чи сидить він тут зараз? Чи вже поміняв своє місце? Ха, капець, тут на дамбі ніколи в житті нічого не міг зловити. А тут такий окушарик гарний. Зараз його зафоткаю ще. Так, знайшов я ще тут окуня, тільки що була покльовка. Не знаю, чи він наколовся, чи добере. Прям так паралельно до дамби. Он тут влупив.
Ох. Ох, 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 ох. Вже шнурок. О, шнурок проснувся. Ай, тебе не було. Ах, <laughs> обірвав. Попало на бік йому і обірвав. Ну, 0,14 флюр. Що тут гадати? Да, щучка по вольфраму гарно <laughs> спрацювала. Технічно вона його забрала з собою. Ну і свічку гарно подарувала. В заповільнених кадрах. Думаю, буде прикольно. Оба, ти що, знову риба тут є? Да, можливо, то, що трошки вже похолодало, сюди прийшла рибка, окуньок щучкою, ну вже третій окунь. Ай. Є ще один. <laughs> Ха-ха. Так от попри берег, можна сказати, кидаю. Ну, там сидять окушки. Ай, впав. Зараз він скотиться собі в водичку. Це була крута покльовка. Нічого не скажеш. Є такий окушарик. Ну, тут зразу окунь взяв. То з'їв дуже жадно. Відчув, як приманка тут зависла на траві і така була потяжка. І тільки луп. І є.